Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему кухонний інвентар, посуд для приготування та подавання солодких страв та фруктів. Харчова цінність багатьох десертних страв залежить від харчової цінності тих продуктів, які входять до їх складу. Для приготування солодких страв використовують свіжі, сушені, консервовані плоди і ягоди, фруктово-ягодні сиропи, соки, екстракти, які містять різні мінеральні речовини, вітаміни, вуглеводи, ефірні олії, харчові кислоти і барвники. До складу деяких солодких страв входять молочні продукти – молоко, вершки, сметана, вершкове масло, сир, яйця, крупи, багаті на білки, жири та мають високу калорійність. Свіжі фрукти і ягоди зберігають промитими і обсушеними, виклавши невисоким шаром в холодильнику при температурі 0,6 градусів. Холодні солодкі страви, компоти, желе зберігають в холодильнику або в охолодженому приміщенні при температурі 0,14 градусів протягом доби. Для їх зберігання краще використовувати фарфоровий або емальований посуд. Гарячі солодкі страви, пудінги, запіканки зберігають в жаровій шафі при температурі 55-60 градусів, а також на водяному або паровому марміті. Для приготування солодких страв використовують окреме обладнання, посуд та інвентар. Не бажано використовувати алюмінієвий посуд, оскільки в процесі варіння у ньому компотів змінюється їхній колір, а також з'являється присмак металу. Подають солодкі страви у десертних мілких тарілках, глибоких десертних або у триярусних вазах. Натуральні плоди і ягоди використовують як їжу тільки дозрілими. Перед споживанням їх перебирають, промивають під проточною водою, просушують. Кавуни і дині промивають і нарізають на скибочки. У дині видаляють насіння. Подають свіжі плоди на десертних тарілках або у вазочках. Апельсини і мандарини очищають від шкірки, ріжуть часточками або розбирають на частини і посипають цукровою пудрою. Ананаси очищають від шкірки, ріжуть кружальцями, викладають на десертну тарілку і посипають цукровою пудрою. Банани очищають, нарізають скибочками, укладають в вазочки, посипають цукровою пудрою, окремо подають молоко і вершки. До малини, суниць, чорниць у фужерах або склянках подають молоко або вершки, збиті вершки з цукровою пудрою або сметану. Яблука, груші, вишні, черешні подають з плодоніжкою, а виноград – гронами.
Більшість холодних солодких страв – компоти, густі киселі, салати із фруктів, желе, муси, свіжі ягоди – подають у металевих або скляних креманках, поставлених на креманки можуть бути на низьких ніжках, а десертниці можуть бути виготовлені з прозорого та кольорового скла різних стилістичних форм під апельсин, під яблуко. Якщо передбачається подача желе, самбук, то заготовку заливають безпосередньо в посуд. Або спочатку виготовляють у формах, а потім викладають в посуд подавання і оздоблюють. Для подавання холодних солодких страв в багатопорційному посуді, тарелі, желе та креми виготовляють у великих або малих фігурних формах. Готові страви викладають на тарелі або великі мельхіорові підноси, для перекладання подають відповідну лопатку. Для подавання солодких страв, що мають рідку консистенцію, полуниця зі свіжими вершками, солодка каша з ягодами, використовують десертну глибоку тарілку діаметром 200 мм. Усі солодкі страви їдять десертною, а не чайною ложкою. Гарячі солодкі страви також готують як у посуді для споживання, так і в посуді багатопорційному. Відмінність полягає в тому, що для їх приготування використовується металевий посуд. Гарячі солодкі страви порціями готуються в металевих креманках або однопорційних сковорідках. Інколи використовують однопорційні круглі баранці. Страви перед подаванням запікають, наприклад, чорнослив з домашнім сиром, суфле, сирник. Перед подаванням поливають гарячим сиропом або соусом, або подають його окремо. Гарячі солодкі порціонові страви споживають з того посуду, в якому їх запікали. Страви, приготовані в багатопорційному посуді, подають російськими, французькими, а ще краще англійськими способами. Як роздаткове приладдя використовують ножі лопатки, лопатки та гарнірні ложки. Для подачі солодких страв дотримуються певної температури. Для холодних страв це 10-14 градусів, виключення становить морозиво. Температура має бути не вище 4-6 градусів. Для подачі гарячих страв температура має бути приблизно 55-60 градусів. Ваше завдання, використовуючи різні джерела інформації, визначити, у чому полягає різниця подачі страв англійським, французьким та російським, інколи його називаючи європейськими, способами.